Мені здається, я досить добре розумію Верховну Раду, не як сукупність народних депутатів, а як корпус. Вона в кращому випадку на українське суспільство не зважає, а в гіршому його просто зневажає. От минулого тижня там просто скасували пленарні засідання. Цього тижня депутати на пленарне засідання таки зібралися у четвер. Проголосували одне питання порядку денного, ну а далі повітряна тривога, а після повітряної тривоги по домах, тому що далі вже зібратися просто не змогли.
Шановні колеги, на превеликий жаль, повітряна тривога зруйнувала поки діяльність парламенту, тому розгляд питань порядку денного завершено. Дякую всім за роботу. Зараз я оголошую перерву у нашому пленарному засіданні. Про час і місце його продовження вам буде повідомлено завчасно. В єдності наша сила, разом переможемо і слава Україні!
Повітряна тривога зруйнувала діяльність парламенту. Не неробство народних депутатів, не абсолютний пофігізм, а повітряна тривога зруйнувала. Народні депутати так хотіли діяти, так хотіли робити, але тут прийшла повітряна тривога. Загалом пленарне засідання у четвер тривало сорок п'ять хвилин. Якщо рахувати разом з повітряною тривогою, то десь півтори години, бо вона тривала приблизно стільки ж. Словом, як я вже казав, це зрозуміти доволі просто. Ну от народним депутатам просто начхати на їхню роботу. Не для того мама мандатика ростила. А от президент Володимир Зеленський часто перебуває десь зовсім за межами мого розуміння. Цього тижня, наприклад, відбувся, як на мене, геть дикуватий різнобій між заявами президента Франції Еммануеля Макрона і Володимира Зеленського щодо можливості розташування французьких військ в Україні.
Я впевнений, що це не йдеться, що армія Франції буде в Україні.
От про це я хотів би сьогодні поговорити, бо воно справді перебуває десь за межами досяжності мого розуміння. Можливо, навіть ви в коментарях під цим відео мені щось поясните. Для тих, хто не знає, мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і це мій суб'єктивний блог, в якому я офігіваю в основному від української політики і українських політиків. У цьому випуску я хочу поговорити про Зеленського і про Макрона, далі ближче до кінця про одне дуже дивне інтернет-опитування щодо політичних інфлюенсерів. Ну а вже зовсім в кінці я поясню, чому ми знімаємо саме біля цього будинку, і запрошу вас на прем'єру мого нового документального фільму розслідування у кіно. Так що підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, бо що нас більше, тим ми гучніші, і поїхали.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Отже, Емманюель Макрон. Не знаю, наскільки добре ви пригадуєте президента Франції у дві тисячі двадцять другому році, але він дуже сильно відрізнявся від того Макрона, якого ми спостерігаємо сьогодні. З одного боку, він підтримував Україну, але з іншого, він постійно висів на телефоні з Путіном, постійно закликав не вживати щодо нього і Росії загалом занадто гострої риторики, закликав відмовлятися від ескалації і так далі і тому подібне. Дійшло до того, що навесні дві тисячі двадцять другого року, одразу після викриття жахіть у Бучі, Емманюель Макрон тричі публічно відмовився вжити щодо російських воєнних злочинів слово «геноцид». При цьому він використовував різну аргументацію. Спочатку він сказав, що, бачите, українці і росіяни – це братні народи, і тому, ну, який може бути геноцид, і від того мало не знудило. А далі він вдався до такої аргументації, від якої хотілося просто сісти і офігіти.
Et, et j'attire l'attention de tout le monde. Si c'est un génocide, les États qui considèrent que c'est un génocide se doivent, par les conventions internationales, d'intervenir. Est-ce que c'est ce que les gens souhaitent? Je ne crois pas.
Ви розумієте? Людина настільки боялася однієї лише думки про те, що, може, Франції доведеться втрутитися, тобто ввести свої війська в Україну, що вона навіть відмовлялася вимовляти слово «геноцид». Минуло менше двох років, і Емманюель Макрон став, якщо не помиляюся, першим із західних лідерів, хто публічно припустив можливість введення своїх військ в Україну. Вперше він про це сказав декілька тижнів тому і відтоді дуже наполегливо відстоює свою позицію, попри наявність певної кількості нерозуміння і переляканих реакцій. В тому числі він цю позицію відстоював і цього тижня в інтерв'ю французькому суспільному мовнику.
Si nous décidons aujourd'hui d'être faibles, si face à quelqu'un qui n'a pas de limite, face à quelqu'un qui a franchi toutes les limites qu'il nous avait données, nous lui disons naïvement, je n'irai pas plus loin que ceci ou que cela. À ce moment-là, nous ne décidons pas la paix, on décide déjà la défaite.
Макрон каже, не можна ставити собі червоних ліній супроти Путіна, для якого червоних ліній не існує. І це те, про що деякі міжнародні експерти говорили з самого початку повномасштабного вторгнення. Вони, зокрема, критикували позицію НАТО за те, що воно ці обмеження собі ставило і одразу заявило, що цього і отого ми робити не будемо. В такий спосіб, мовляв, НАТО звужувало собі Поле для маневру, залишало перед Путіним можливість вибору і передбачувану ситуацію, і в такий спосіб робило його впевненішим і сильнішим. Макрон зараз намагається від такого підходу щонайменше відійти. Далі він ще не раз сказав про це в інтерв'ю, відповідаючи на допитування французьких журналістів, ну от за якої такої ситуації може статися таке, що французькі військові воюватимуть на території України.
Et les Français n'ont pas compris, vous parliez de vocabulaire, à quelles conditions précises, concrètes, des soldats, des militaires français iraient se battre en Ukraine.
Mais ces conditions.
Est-ce que c'est parce que l'armée russe euh, ferait une percée décisive sur le front? Est-ce que c'est parce qu'une ville clé, Odessa par exemple, serait sur le point de tomber? Vous n'avez pas été précis sur ce point-là.
Mais peut-être j'ai raison de ne pas être précis. Ça n'est pas mon souhait. Mais deux, je ne vais pas donner de la visibilité à quelqu'un qui ne m'en donne pas. C'est au président Poutine qu'il faut poser cette question.
Я не хочу розкривати карти перед Путіном, каже Макрон, і дуже-дуже правильно робить. Що натомість робить Володимир Зеленський? Президент України на тижні також дав інтерв'ю французьким медіа, але його риторика дуже сильно відрізнялася від риторики Еммануеля Макрона. Зеленський запевнив, що поки Україна тримається, ніяких французьких військ нам тут не треба.
А те, що він сказав, що нічого не можна виключати, я думаю, по-перше, це пов'язано з Путіним, тому що поки стоїть Україна, армія Франції буде на території Франції.
Далі Володимир Зеленський ще раз сказав, що ніякої французької армії тут не буде.
Ваші діти помирати в Україні не будуть. Якщо Росія вторгнеться в країни НАТО, то ваші діти можуть бути відправлені на одну із територій країн НАТО. І тоді це вже інше питання.
Що це? Навіщо? З одного боку, Емманюель Макрон каже, що не можна ставити собі жодних обмежень перед Путіном, тому що це філософія поразки, не можна відкривати перед Путіном карти. І це звучить дуже адекватно.
Et il nous faut, avec détermination, volonté, courage, dire que nous sommes prêts à mettre les moyens pour atteindre notre objectif qui est que la Russie ne gagne pas.
З іншого боку, президент України каже, оцього не буде, будьте спокійні. І звучить це дуже дивно. Навіщо Володимир Зеленський категорично виключає можливість введення французьких військ в Україну у той час, коли таку можливість відстоює Емманюель Макрон, цього я геть не розумію.
Я впевнений, що це не йдеться, що армія Франції буде в Україні.
Я не знаю, може Володимир Зеленський намагається у такий спосіб заспокоювати народ Франції? Ну так це не його робота і не його турбота. Заспокоювати народ Франції – це робота і турбота президента Франції, а робота президента України – заспокоювати український народ. Щоправда, Володимир Зеленський вже нас якось заспокоював.
Щоб ви мене правильно зрозуміли, я не збираюся волати «Макрон, введи війська». Мені йдеться про те, що просто перед ворогом добре зберігати ситуацію невизначеності, ситуацію відкритих можливостей для протидії. Це добре. А те, що робить Володимир Зеленський, це навпаки. І для чого він це робить, я ну дійсно зовсім не розумію. Може, ви справді мені щось напишете з цього приводу у коментарях і щось підкажете. Ну а тепер щодо речей значно більш локальних і більш особистих, щодо яких я все-таки можу внести певну ясність. Ще наприкінці попереднього тижня інтернет-видання The Page запустило у себе голосування за так званих політичних інфлюенсерів. Якщо ви зараз зайдете на той сайт, на сторінку голосування, то побачите, що я перебуваю там на впевненому другому місці після Петра Порошенка. Але не думайте, я не збираюся вас зараз закликати йти там за мене голосувати, історія зовсім про інше. Звісно, що моє друге місце у тому, з дозволу сказати, рейтингу – це зовсім не об'єктивна ситуація. Але треба сказати, що і сам цей рейтинг – це доволі відверта дичка. Я не знаю, за яким принципом редакція добирала персонажів у цей перелік, але змішувати в один список справді політичних інфлюенсерів і чинних політиків, і не лише народних депутатів, але й чинного президента Володимира Зеленського, наприклад, це абсурд дуже високої проби. Ну, хіба що редакції дуже хотілося, щоби хоча б в якомусь голосуванні Порошенко переміг Зеленського. До цього додається і тотальна незахищеність цього процесу. Зрозуміло, що моє друге місце з не таким же й великим відривом від Порошенка – це результат накрутки. Накрутки, ясна річ, не за моїм якимось бажанням чи за якоюсь моєю ініціативою, просто серед патронів і спонсорів цього каналу є чимало айтівців, і дехто з них вирішив у такий спосіб розважитися. Але, власне, про це й мова, що проблема в цьому голосуванні не лише в дикуватому наборі персонажів для голосування, але й в тому, що захищеність цього процесу нижче будь-якої адекватної планки. Через це дуже прикольно спостерігати, як деякі інфлюенсери і політики на повному серйозі тягають цю голосувалку на свої сторінки і канали у соцмережах і просять проголосувати як не за них самих, то за свого кумира. І особливо прикольно спостерігати, як з приводу мого другого місця рвонуло у Тараса Чорновола воланням «Хто такий Мокрик?».
Неважливо, хто такий Мокрик, пане Тарасе, хоч у нього тут аудиторія майже вдвічі більша, ніж у вас. Важливо, що ми добре пам'ятаємо, хто такий Тарас Чорновіл і як у нього холостые свистели над головою.
Коли я і велетенська маса людей, приблизно половина України, у дві тисячі четвертому році, я вважаю, сьогодні, зробили ми помилку і підтримали Януковича. Це була помилка. Друга сторона мала нас право звинувачувати, що ми робимо дурість, і ми ж ще як звинувачували, і слова, повірте, були гірші, і погрози були, і мені особисто дзвонили, погрожували вбивством, і демонстративно стріляли, правда, холостими.
Ну, добре. Звинувачувала, ще й як. Словом, це все історія про те, як деякі дорослі дядечки та тітоньки так серйозно ставляться до пасочок у своїй пісочниці, що готові захищати їх як справжні фортеці. І з цієї точки зору мені навіть приємно, що явна накрутка голосування за мене допомогла це продемонструвати. Насправді для мене важливі не такі розваги, для мене важлива моя робота. Для мене важливо, наприклад, те, що вже наступної п'ятниці, двадцять другого березня, виходить мій новий фільм-розслідування про російські воєнні злочини під назвою «Знищити повністю або частково». Тому з цієї нагоди, якщо маєте час та бажання, запрошую вас на прем'єрний показ цього фільму у київському кінотеатрі «Жовтень» у п'ятницю, двадцять другого березня о двадцятій нуль нуль. Приходьте, подивимося фільм разом, обговоримо його, поспілкуємося. Єдине, що для того, аби потрапити на прем'єрний показ нормально і без будь-яких незручностей, бажано зареєструватися за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Тепер, чому ми знімаємо це відео на тлі цього будинку? Ми нещодавно вже таке робили. Як правило, ми знімаємо відео на цьому каналі на тлі руйнувань, завданих російською армією. Але іноді хочеться показати, що з часом відбувається з тими зруйнованими об'єктами. Тут, на тлі цього будинку, ми знімали відео у травні дві тисячі двадцять другого року. Я щотижня офігівав від внутрішньої української політики. Ну а після того, як відбулося повномасштабне російське вторгнення, я тепер офігіваю від пов'язаної з Україною міжнародки. Тепер цей будинок виглядає, як бачите, вже дещо по-іншому, він відремонтований, і це, власне кажучи, теж позитивна новина. Ми не лише страждаємо у цій війні, але й відновлюємося і відбудовуємося. Але війна триває, і нам потрібно й далі підтримувати наші сили оборони. Тому в описі під цим відео я залишу іще одне посилання. Посилання на збір на баги для розвідроти сто шістнадцятої бригади. Він іде важкувато, тому давайте трішки активізуємося, бо нам усім потрібно, аби у наших військових на фронті було усе необхідне. І це залежить не лише від держави, але й від нас з вами. Побачимося за тиждень, ну а з тими, хто прийде у п'ятницю на прем'єру ще й раніше. Слава Україні!